Добрий день! Починаємо заняття «Дизайн і технології». І тема нашого заняття сьогодні – подорож у часі, декоративно-прикладні мистецтва України і практична робота створення заголовної букви із пластиліну та оздоблювальних матеріалів. Одного разу Богданчик завітав до сусідського дідуся. Він уперше переступив поріг його майстерні. Той якраз щось зосереджено майстрував. Богдану здавалося, що він потрапив до казкового світу небачених раніше речей. Увесь простір був заповнений старовинними іграшками, керамічними і металевим посудом, знаряддями праці, речами побуту та ще чимось йому незрозумілим. Важко було відвести погляд від цієї дивини. Йому вкрай захотілося побільше дізнатися про ці речі. Я думаю, і вам також хотілося б більше дізнатися про історію виникнення отаких чудових речей. На Україні народні ремесла є невід'ємною частиною культури та побуту. З одного боку, вони пов'язані із господарством та освоєнням природних ресурсів, а з іншого є частинкою духовної культури народу, оскільки відображає творчість та знання народу. Ремесло, тобто дрібне виробництво ручним способом, слугувало для задоволення особистих побутових потреб, на замовлення чи продаж. Географічне розташування України, її природні багатства сприяли розвитку великої кількості ремесел та художніх промислів. Перший промисел, з яким ми познайомимось, це гончарство. В народі кажуть, не святі горшки ліплять. Що ж таке гончарство? Це обробка глини та виготовлення різноманітного кухонного посуду, а також цегли, кахлів, черепиці та іншої кераміки. Гончарство було і навіть зараз розповсюджено по всій Україні.
Декоративний розпис. Головним різновидом декоративного розпису є настінний розпис. Жінки та дівчата розмальовували хати зовні, під стрихою, як фриз, навколо вікон, дверей та на віконницях, а найбільша увага приділялася розпису хати всередині, особливо печі, яка прикрашалася пишними букетами квітів. Недарма кажуть, хата як писанка. Ткацтво було важливим ремеслом кожної української сім'ї. Виготовляли полотно, рушники, хустки, налавники, доріжки, килими. Основним матеріалом для ткацтва були льон, конопля та вовна. Українські ткачі працювали ось на таких верстатах. Подивіться, які килими чудові вийшли. Тонко прясти, довго ткати. Вишивка. Вишивання завжди було найпоширенішим видом жіночої ручної праці. Вишивка, як оберіг, прикрашала передусім жіночі й чоловічі сорочки, а також е, предмети постільної білизни, наволочки, рушнички, обруси. В Україні налічувалося близько ста видів і технічних прийомів вишивання: гладь, хрестик, низь, мереження, бігунець, плетіння. Найпоширенішими є геометричні та рослинні орнаменти з локальними відмінностями. І кожна область України мала свою вишивку. От, дивіться, будь ласка, от Одещина наша. Можете роздивитися, в якій області яка вишивка була. Художнє різьблення. Різьба не тільки ремесло, віддати треба до останку і розум свій, душі тепло. Художнім різьбленням по дереву славилися стародавні слов'яни ще в одинадцятому столітті. Ним оздоблювали деталі будівель, одвірки, балки, наличники, віконниці. Оздоблювали також предмети побутового і господарського призначення, скрині, столи, ліжка, полички, мисники, придорожні хрести, сани.
Ще один вид декоративного ем, прикладного мистецтва – це писанкарство. О, писанко, ти символ України, життя і миру вічна берегиня. Ось такими інструментами розписували писанки. Писанкою називають сире яйце, декороване традиційними символами за допомогою воску і барвників. Писанкарство як вид мистецтва поширений у багатьох народів світу і виник ще задовго до християнства. А ми сьогодні з вами спробуємо створити красиві букви. Це може бути перша буква вашого імені чи прізвища, чи будь-яка буква, яка вам подобається. Ось я вам показую, як можна оздобити букву. Ось так ще можна. Як же виконувати це завдання? Спочатку з картону вам треба вирізати велику букву. Попросіть, нехай батьки вам в цьому допоможуть. Потім на букву наносимо тонкий шар пластиліну, розмазуємо. І далі ви вибираєте матеріал, яким будете оздоблювати. Це може бути гудзики, це може бути нитки, шкаралупа яєць. Зараз осінь, на дворі можна знайти насіння з дерев, опадає, пінопласт, макарони можна також взяти, або плоди дерев, які ви знайдете. І листячко можна також, і зробити красиву букву. Але не забувайте про, про правила техніки безпеки, так як ви будете працювати із пластиліном, ножицями. Пам'ятайте про те, як е, працювати з цими предметами. Якщо ви вже пластилін взяли в руки, то руками потім не торкаємося обличчя, очей. Після завершення роботи обов'язково руки треба помити теплою водою з милом. І я буду чекати ваші чудові роботи на нашу виставку. На сьогодні все. До побачення!